Вітаю, я Олег Рибачук, і сьогодні ми поговоримо про незалежність. Ну, бо дата така, тридцять два роки з моменту проголошення нашої незалежності. І ми досі є, і ми досі незалежні, хоча платимо за це величезну ціну. Ми боремося за власну незалежність, але й заодно за кращий світ, в якому не можна буде просто так прийти до сусіда і захопити безкарно його землі. Ми знаємо, що у цій боротьбі ми не самі, і на стороні добра значно більше людей і країн, ніж на боці наших ворогів. Сьогодні ми поговоримо, якою є ціна нашої незалежності, що зробила влада за час війни, щоб посилити нашу незалежність, і чому ми маємо вже зараз думати і працювати над тим, якою має бути Україна в майбутньому. Чому наші союзники заговорили про можливу відмову України від власних територій в обмін на членство в НАТО? І чи адекватно реагує Україна на такі заяви? Потрібно відмітити, що насправді, коли ми говоримо про наших союзників, то ми не чули жодної офіційної заяви від наших союзників, яка б пропонувала б нам віддати території в обмін на мир, чи в даному випадку на членство в НАТО. Час від часу журналісти міжнародні, якісь е, високопосадовці колишні, останнім часом найбільш резонансною була заява секретаря НАТО, яка викликала цю дискусію, говорять про можливий сценарій, але потім вибачаються, кажуть, що їх не так зрозуміли. Отже, офіційно нам ніхто не пропонує зробити подібний крок. Але поява такої інформації в публічному просторі говорить про те, що розмови таки ведуться. Чому так е, е, одностайно на подібні заяви зреагувала і українська влада, і українська громадська думка? Ну, тому що ми чудово розуміємо, що будь-що, що не передбачає повноцінного членства України в НАТО, не гарантує нам ніякої безпеки, тому що якщо агресія безпрецедентна за масштабами, жорстокістю і порушенням будь-яких законів ведення війни Росії в двадцять першому столітті в центрі Європи просто відбудеться безкарно, мало того, якщо Росія ще отримує за цю агресію якісь території, ну то світовий порядок зруйновано. Коли нам говорять про те, що можливий, можливо домовитись так, що в обмін на окуповані території ми отримаємо повноцінне членство в НАТО, то це лукавство. Якщо гіпотетично допустити такий сценарій, то це буде означати, що ми знову будемо домовлятися з Росією про членство в НАТО. Тому що Росія має визнати нові кордони з Україною. І Росія буде тримати контрольну картку в своїх руках. Вона буде вирішувати, бути нам в НАТО чи не бути. Так за що ми воювали? В чому суть притягнення Росії до відповідальності? Який висновок можна буде зробити, якщо буде гіпотетична спроба дати Росії можливість хоч щось отримати в результаті цієї війни?
Росія має отримати представництво свого, свого керівництва з Путіним, якщо він ще дожив до час-, до того часу, чи з його генералами на лаві підсудних в Гаазі. Росія має виплатити колосальні контрибуції за військові злочини. Росія має бути позбавлена атомної зброї. Росія взагалі має перестати назавжди бути загрозою. А це можливо лише при її військовій поразці і при тому, що наступне покоління російських еліт будуть розуміти ціну будь-яких спроб подібної агресії на прикладі режиму Путіна і його військового оточення. Чи достатньо робить влада для збереження і посилення нашої незалежності? Потрібно відмітити, що в перший день повномасштабного наступу, нападу російської агресії на Україну влада прийняла там три ключових рішення. Збройні сили отримали наказ вести бойові дії, в країні було проголошено військовий стан і загальна мобілізація. Після цього, як я пам'ятаю, вже Верховна Рада дев'ять разів продовжувала цей військовий стан. Ми звикли до того, що у нас мобілізація, що у нас діє комендантська година, але те, що українська влада залишилась в Києві в перші години атаки, в тому числі і на Київ ракетної, те, що запрацювали безперервно інститути влади, президент, його офіс, уряд, парламент, за виключенням деяких нардепів, які вже частково втратили статус народного депутата. Це було дуже важливо. Також влада потурбувалася про переселенців. Переселенці отримують там певні, певну допомогу від держави. Ті домогосподарства, які додають притулок переселенцям, також отримують допомогу. І найважливіше, що фактично весь наш бюджет зараз направляється на військові потреби, на перемогу. Це колосальні гроші. І, відповідно, міжнародна допомога, яка йде, максимально направлена на те, щоб зробити нашу армію сильнішою. Чи ефективно використовуються гроші? Тут є питання, і ви знаєте із преси, що не завжди відбуваються прозорі закупівлі, і зброя, і це вже стало мемом, яйця по сімнадцять гривень. Але на владу можна впливати. Кожен раз, коли щось подібне відбувається, вибухає громадський е, публічний скандал, журналісти працюють, і влада змушена робити висновки кадрові, робити прозорими ціни на закупівлі, бо найбільше корупції там, де проводяться державні закупівлі. І якщо там ціни не, не, не є доступними для громадського контролю, ну то тоді там вони виростають в рази.
Але найважливіше, що дає нам можливість і перспективу, це те, що ми невпинно рухаємося все-таки на захід. Величезна громадська підтримка, публічна підтримка цього руху. На осінь буде перегляд від виконання Україною передумов для початку переговорів про повноцінне членство в Європейському Союзі. Ви знаєте, що ми отримали статус кандидата. Україна виконала практично всі необхідні умови, не всі одинаково глибоко або достатньо, але загалом е- немає формальних причин для того, щоб сказати, що Україна цей екзамен провалила. Стосовно наших перспектив членства в НАТО, наступного року у Вашингтоні ювілейний саміт НАТО ставить перед Україною дуже амбітну задачу все-таки виступити в кваліфікаційному турі, отримати цю перспективу запрошення в НАТО. Для цього нам треба не імітувати, а реально зробити колосальні речі, системні закони, їх там десь десяток, півтора десятка, які зроблять Україну дійсно схожою на європейську державу, з балансами влади, з незалежною судовою владою, з неможливістю корупційних схем на самому високому рівні. Тобто нам потрібно продемонструвати, що ми не тільки декларуємо, а ми реально стаємо європейською країною, і тоді це буде гарантією нашої незалежності і нашого суверенітету. Як зберегти демократію під час, а особливо після війни? Зараз ми маємо дуже ефективну систему управління в Україні, коли фактично вся влада зосереджена в руках у президента. І центральна, виконавча, і влада на місцях через обласні е, державні військові адміністрації. Ця система працює ефективно, тому що рішення приймаються практично одноосібно президентом або його офісом, і є механізм контролю за їх виконанням. Але така система влади стає небезпечною після закінчення війни, тому що вона фактично приведе до узурпації влади, до диктатури. І ми не можемо собі цього дозволити, хоча я мушу визнати, що, напевне, ряд персонажів в оточенні президента цілком подумають над тим, щоб перенести цю формулу управління в Україні і на післявоєнний термін. В чому тут проблема? Адже ми з вами не хочемо бачити після війни Україну диктатурою.
Ми не допускаємо повної концентрації, безконтрольної концентрації в руках у однієї особи. Це вже було і закінчилось трагічно для тієї особи, яка пробувала узурпувати владу. Ми розуміємо, що Україна після перемоги має бути іншою. І навіть не такою, якою вона була до перемоги. Ми не хочемо такої системи влади, ми не хочемо такої олігархічної економіки. Ми хочемо побудувати Україну, яка буде цілком органічною саме в сім'ї європейських демократій. І тому там існують зовсім інші моделі управління. Ми там не знайдемо з вами подібної структури управління. Європейська демократія – це переважно парламентські республіки, де президент має певні функції, але де точно президент не залазить на поле виконавчої влади. Досвід тридцятидвохрічний уже в Україні свідчить про те, що кожен український президент рано чи пізно залізає на поле виконавчої влади і частково, або, як зараз, повністю підпорядковує собі Кабінет міністрів. І ми маємо в чому проблему? Ми маємо проблему з відповідальністю. Тому що не раз це вже було раніше, коли починаєш дорікати президенту за якісь там економічні катастрофи, то його співробітники радісно кажуть, так, а до чого тут президент? У нас президент відповідає тільки за а, зовнішню політику і за безпеку. Так було, наприклад, в часи попереднього президента, я пам'ятаю ці дискусії. Але насправді президенти е, розставляють своїх людей і фактично контролюють виконавчу владу. Зняти або притягнути президента до відповідальності практично неможливо, тому що нам потрібно чекати наступних президентських виборів, і ми фактично втрачаємо п'ять років. Що робить парламентська а, республіка? В чому ефективність взаємних впливів, контролю і ефективність впливу виборців на систему, де е, прем'єр е, призначається, висувається тією політичною силою, яка набрала більшість на парламентських виборах або сформувала коаліцію. Там е, прем'єр і уряд, вони несуть відповідальність перед тою парламентською коаліцією або перед тою політичною силою, яка їх обрала. І у випадку невиконання своїх обіцянок парламент може поміняти уряд частково, повністю, так часто, як це необхідно. В Україні придумали таку річ, як затвердження програми уряду, що дає уряду рік імунітету. Ну Бог з ним, хай ми з вами втратимо рік. Але ми не змушені будемо чекати п'ять років, щоб поміняти е, політика, який не виконав свої обіцянки. Тому, коли уряд відповідальний перед парламентом, Президент може розпустити парламент, якщо парламент буде неспроможний сформувати коаліцію, це взаємні баланси. Але мені чітко зрозуміло, що найбільш ефективна система – це система, де чітко розподілені обов'язки, де виконавча влада знаходиться в одних руках. Це уряд, який сформований парламентом, і цей уряд несе відповідальність за обіцянки, за всі рішення виконавчої влади. Немає дубляжу, ми не будемо мати якихось там невідомих нам людей з Офісу президента, які прийшли не через вибори, а були призначені президентом і які насправді мають значно більший вплив, ніж прем'єр-міністр і багато міністрів. Ми нікого з них не можемо притягнути до відповідальності, бо ми їх не вибирали. І така система, коли ти не можеш притягнути до відповідальності президента чи його внутрішнє коло, офіс, секретаріат, адміністрацію, вона затримує наші перспективи, вона робить нашу владу неефективною, вона породжує корупцію, вона фактично робить Україну неспроможною стати органічною частиною Європейського Союзу. Тому я дуже сподіваюся, що після війни ми з вами проведемо цю, після перемоги у війні ми проведемо цю дискусію, і наше майбутнє виключно залежить від того, наскільки ми будемо ефективні, в тому числі і в системі управління Україною. Нам давно пора зупинити це двоєвладдя у виконавчій владі і зробити владу підзвітною виборцям, підконтрольною, і щоб влада чітко знала, за що вона відповідає, і розуміла, яка буде ціна на виконання неї обіцянок. Те, що було в Україні тридцять два роки, говорить про те, що ми поки що не досягли і близько цієї мети. Після перемоги ми маємо бути іншою країною. Ми заслуговуємо на те, щоб Україна була ефективною, успішною і щоб у нас була реально е, успішна прогресивна модель управління. Бо фактично це все від того, як, яку владу ми маємо, як вона ефективно управляє, буде залежати наше подальше майбутнє. І хотів би насамкінець привітати всіх нас з другим днем незалежності під час небаченої війни, з небаченим агресором. Ми вистояли на Хрещатику парад не нашої перемоги, але вже точно є парад поразки Росії. І, і кияни можуть його побачити. Я дякую вам, що підтримуєте нас на Патреоні. Це допомагає нам робити подібні програми, допомагає нам підвищувати розуміння українцями своїх прав, можливостей впливати на владу і робити владу в Україні ефективною. А також ми приєдналися до платформи Buy Me a Coffee, і я запрошую вас підтримати нас і на цій платформі, щоб е, у нас було більше глядачів, слухачів, і щоб е, ми разом робили владу ефективнішою і підзвітною.